Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
З чого б його почати, цю підбірку неймовірностей, яку нам наплодили росіянські користувачі залишків росіянського інтернету? Презерватив із Путіним, тушонка з презервативом і усе це в одній банці за хвилину. Ну а поки я премію дала їм тільки за ето, за ето от все, що вони нам знімають і викладають про свої росіянські життя, буття, російське лабуття. І про російські гроші, яких, мої хороші, все менше і менше на російських просторах. Точніше, їх усе більше потрібно, щоб війну розтягувати, а глубінним, ну, щоб затягувати, паски довелося. Тепер увага! Всі перекази під контролем. І раз в будь-який момент невідомий елемент може той переказ зупинити, заблокувати, а гроші забрати. Серйозно?
Переводы больше пятидесяти тысяч будем блокировать, будем вообще счет блокировать. Это настоятельная рекомендация от Эльвиры Сахипзадовны Набиуллиной. Объясняет борьбой с мошенниками. Но Сбер будет выполнять, хоть и есть вопросы.
Та які питання? То в матросів є вопроси і те не по темі, а у решти помилуйте. От Якутія, двадцять п'ятий рік, дві тисячі двадцять п'ятий і нуль питань. Стоїть сто чоловік у черзі. Вгадаєте, що в багатій діамантово-смарагдовій республіці, де ще й золота повно, ах, за м'ясом. Черга за м'ясом. А от СВОшникам за м'ясом стояти не потрібно. Їм привозять у банках. Тушонка зветься. Що воно таке, що вони називають тушонками, то бесіда окрема, а поки розпаковка, про яку вони мріяли, за яку страждають і за яку вбивають. Серйозна тушонко-розпаковка року.
Вот смотрите, мы мобилизированные, выдали нам такую тушенку, э, армия России. И э, все тушенки вот с таким сюрпризом. Сейчас я вам покажу. С таким вот сюрпризом. Уже открыли, я не знаю, наверное, тушенок десять. И все вот с таким. Сейчас я вам покажу. Вот так наша власть за нас думает. Мобилизировали, вызвали, говорят, учения будут. Приехал сюда, на... и вот такое. Смотрите. Вот. Тушенка, да? А вот тут тушенки обычно. Сейчас, подожди.
Смотрите. Вот такая ху...
Видихайте, то ще не кінець. Але такий підступний привіт передають російським окупантам ті, хто їх туди послали. Той момент, коли формулювання «послали» отримує значно цікавішу інтерпретацію. Бо презерватив, по-перше, зав'язаний, а значить, даруйте, не новий. А звідки? Звідти виглядає? Ну, як молодий? <laughs> Дивіться самі.
Да? Сейчас мы его разорвем. Даже, даже гондоны. Гондоны даже не эти, некачественные. И там такие посылочки всем нам. Типа мы не забывали, кто такой наш президент. Как это можно есть? Воюешь тут, воюешь.
Ой, мені здається, чи їм, здається, очі привідкрились і застої мізків підпровітрились. Ну і вони щось стали підозрювати, що, може, все не так однозначно, ну, однозначніше нікуди, м'яко кажучи. Он вам рускоскрепностей і рускоценностей у вузлику принесли в тушонку, в прямому сенсі. Ну і ще трохи сенсів, але у кокошнику. Блогерка, яка в закордонні кокошники майструє, великоруської зради насіяла їм, носіям цінностей, розцінностей. Ну, трохи зради. Ну як, залила усю їхню традиційну руською великою культуру гейством суцільним. Готові? Попереджаю, вона в кокошнику і про Чайковського.
Под моим предыдущим видео про отмену русской культуры в России сразу несколько человек в комментариях мне написали, что в Европе запретили Чайковского. Очень смешно, что те же самые люди дальше мне писали, что в Европе одна сплошная гей-пропаганда. Вообще-то это самое смешное, что мне писали в комментариях, потому что любой человек, который хоть немножко интересовался Петром Ильичем Чайковским, знает, что он был геем. Вот, например, прекрасный отрывок из его письма к брату Модесту. «Только ты один, Модя, во всем мире можешь вполне понять испытанные мною вчера чувства. От скуки, несносной апатии я согласился на увещание Николая Львовича познакомиться с одним очень милым юношей из крестьянского сословия, служащего в лакеях. Его лицо и его фигура – воплощение сладкой мечты. Погулявши и окончательно влюбившись, я приглашаю его в трактир. Мы берем отдельную комнату. Он садится рядом со мной на диван, снимает перчатки и, о ужас, руки! Ужасные руки, маленькие, с маленькими ногтями, слегка обкусанными и с блеском на коже возле ногтей, как у Николая Рубинштейна. Ах, что это был за страшный удар по моему сердцу!
Что за муку я перенес? Однако он так хорош, так мил, очарователен во всех других отношениях, что с помощью двух рюмок водки к концу вечера я все-таки был влюблен и таял. Очень скрепно, Петр Ильич.
О, вже чекаю тут ботів і русських патріотів, які будуть в коментарях от такенні простирадала розстилати, що брехні все, не сміть брехати. Давайте, давайте, розкажіть нам, знавці інтимних подробиць, всіх, кого ви собі у великі вписали. До речі, медицина, якою вони пишаються, каральна. Ну, ще й яка. В Москві двадцятирічну пацієнтку психоневрологічного інтернату зв'язали колготками і забули про неї.
У двадцатилетней девушки из-за нарушения кровообращения началась гангрена, и врачи были вынуждены ампутировать ей обе кисти, чтобы спасти жизнь. Вот что заявили в интернате. Выписана в удовлетворительном состоянии. Чуть позже врачами и сотрудниками, цитата, было обнаружено, что руки пациентки связаны шерстяными колготками с выраженным сдавлением в области кистей. Далее госпитализация и ампутация кистей.
Не люди, роботи, але з роботами у росіян теж сильно не складається. Його, підозрюємо китайського, назвали русським, і від того він як гепнувся на сцені на третьому своєму кроці. Вперше і не востаннє. У них навіть роботи не витримують. Не витримав, що робот не витримав, і без того нестриманий Соловйов.
Я вот нахожусь в состоянии легкого бешенства. Вчера зачем-то в нашей стране состоялась презентация человека, подобного робота. При этом <clears throat> до этого у нас уже такие роботы были, мы их показывали.
А у них на Російщині завжди так. Щось показують, ну, покажуть разок, а потім ще разів зо двадцять. Ну, от як той сервіз в серванті, пам'ятаєте, а чи кришталевий, чи Мадонна порцеляновий. Стоїть в серванті, купили і показують, показують, показують. Ну, одне і те саме, а щоразу треба дивуватися, як ніби вперше бачиш. Так от, робот від ста до трьохсот мільйонів рублів вартує. Вартував, поки не гепнувся.
И вот под музыку Рокки выводят на сцену русского человека, айдола. С ним идут двое парней, и он, короче говоря, <laughs> падает. Его поднимают также под музыку и уводят. Уже трое. И что главное, скорее, скорее, давайте мы материал. Это снимался фильм о том, как своровать государевы или частные деньги? Вот, вот это все было о чем? Вот, вот этот позор вы показали зачем?
Уровня детской игрушки. Еще и цену откуда-то кто-то узнал. Ваша задача какая? Скомпрометировать всю российскую ай ти и робототехническую компанию? А если у нас все научно-технические разработки находятся на таком же уровне, как в Западе, то у меня только один вопрос. Когда в нашей стране будут посадки и расстрелы?
Заждіть, тут про путінську тушонку ми серіал не додивились. Хто кого там у банки закатає після такого, ну або залишить як є. От дитячий садочок ж залишили, ну як є, так і стоїть, красується. Таке враження, що фільм жахів тут знімати збираються.
Детский сад «Ромашка», да. Вот такая вот, в таком состоянии. Это город Углич. Ну вот все такое вот, как бы, да. Шины там детям. Детям покрасили камушки. Все у них хорошо, все скрепненько. Зато у прокуратуры все хорошо. Э, забор два метра, блин.
То просто гроші закінчились. Всі вони в умовній Іспанії. До чого тут Іспанія? Бо в Іспанії погано, а на Російщині краса. Є така контора в Рашкостані – Ростех. Є там Владимир Артяков чи Артяков. Е, Друга персона в тому Ростеху. А в нього є син, теж Артяков чи Артяков. То він такого напатякав. Затримали його сина в Іспанії за відмивання грошей. І от допитують. А його і допитувати не треба. Все викладає і все розповідає.
Мы инвестируем в Испанию, люди в Испанию приезжают сюда постоянно. И я плачу налог на роскошь, я плачу вообще все налоги. По-другому не могу жить, потому что у меня папа очень респектабельный человек.
У вас есть документ, идентификационный номер иностранца в Испании.
У меня и у всей семьи. У меня есть вид на жительство для инвесторов, начиная с две тысячи четырнадцатого.
Почему у вас было в вашем жилье приблизительно двести двадцать пять тысяч евро наличными?
Потому что я каждый год приезжаю, у нас приезжает восемь-десять человек. И поскольку у меня большая семья и приезжают друзья, я в день трачу, ну, тысячу минимум, там, тысячу двести на еду тут.